Поліцейські з Дніпропетровщини показали приклад мобілізації для українців і відмовляються йти на фронт. Так, виявляється, працівники спецпідрозділів Нацполіції в Дніпропетровській області відмовилися переходити в штурмову бригаду «Лють». Відповідне відео наради щодо цього питання потрапило в мережу. На записі видно, як заступник начальника головного управління Нацполіції в області Володимир Богоніс намагається переконати підлеглих, але вони з ненормативною лексикою дискутують з керівництвом.
Да, мы все будем отвечать, а не один.
На відео видно, що заступник начальника головного управління Нацполіції в Дніпропетровській області спілкується з правоохоронцями батальйону поліції особливого призначення, колишніми беркутівцями. Частину силовиків цього батальйону дійсно переводять до штурмової бригади «Лють». Але по відео можна зрозуміти, що вони зовсім не бажають їхати на фронт. Більше того, вони аргументують це тим, що вони не навчені і воювати повинні військові, адже в поліції інші функції.
Это совсем разные функции. Мы, как полицейские, обязаны народ, который остался там, не вышел, когда были штурмы и все остальное, отдать им помощь, первую медицинскую, чтобы их не убили, не, раз... не ограбили.
Где это написано?
Крім того, на адресу заступника начальника головного управління Нацполіції в області Володимира Богоніса лунають образи від колишніх беркутівців, що він гнида з Майдану. І один із поліцейських стверджує, що на Майдані Беркут захищав країну.
Я гнида с Майдана, а ты гнида откуда?
Я
А он не гнида. Что ты делал в Беркуте?
Захищав ру...
Что ты защищал? Где? В каком месте?
Українців дуже обурило відео і самі аргументи копів. Користувачі справедливо зазначають, що в Збройних силах України зараз воюють і трактористи, і баристи, а спецпризначенці, виявляється, не створені для війни. Напишіть, друзі, в коментарях, що ви думаєте про таку суперечку, і підписуйтеся на наш YouTube канал.